Назвіть зразу останніх десять хвилин Креміня на каналі.
І найсмішніший комік після всіх.
Права рука вверх.
Це шоу «Кпини», де ми зібрались в теплій атмосфері хейту, аби покепкувати один з одного. Буде боляче або не дуже. Вирішуйте самі. Це шоу «Кпини».
Мінімум сім, максимум вісім.
Сьогодні Віталік Кремінь, амбасадор ай ті-індустрії, тому любить курс долара і спати до першої.
Може, чувачі давай?
Проти Андрія Сенча, короля пауз та гастрономічних приколів.
Хай буде.
Значить так, дивіться, з самого початку я хотів би сказати, що мені здається, що мене хочуть позбутись на черепасі, знаєте? Тому що, ну а як інакше можна пояснити, що зібрали людей, поставили камери і сказали мені бакланити волонтера. Ну, потім виставлять це відео і з підписом «Сподобалось». Назвіть зразу останніх десять хвилин Креміня на каналі. <laughs> Що попросив написати десять жартів, щоб було десять хвилин в ефірі і п'ять-десять років строгого режиму.
Чесно, я, ну, був в шоці. Я був в шоці. Бо я, ну, я не хотів писати на Віталіка смішні приколи, тому що, ну, подивіться на Віталіка. Ну, на нього шкода витрачати нормальні речі. Так казала його мама і одягала в дідовий одяг.
Як можна щось погане говорити про Сенча? В нього бездоганна репутація. Домахатись до Сенча – це як пробувати домахатись до ведучого Миколиної погоди, знаєте. Нехай проблеми та незгоди в долині всі такі дороги. Як я поет.
Дивіться, не, не дуже хотів, е, от це так само починається, як попередній. Не дуже хотів жартувати з Віталіка Креміня, тому що, ну, подивіться на нього. Якщо йому от от закрити очі, то він стане схожий на ту штуку, яка залишається в пупку е, після того, як поносиш грубий светр, знаєте.
Андрій без вусів схожий на істинного арійця. Андрій з вусами на арійця добряка. Знаєте, такий, що може перед тим, як розстріляти, ще розказати гумореску.
Віталік не має дівчини, живе сам. Тому, якщо здороваєтесь з ним за праву руку, перепитуйте, чи він її мив. Там же ж є ця штучка, натискайте і так само підписуйтесь на наш канал, дивіться стендапи Віталіка і мої. Мої трошки більше, Віталіка менше.
Права рука вверх. В Андрія є свій бренд одягу «Речі до речі». Цей бренд випускає худі і футболки, але не випускає штани. Можна сказати, що Андрій досяг успіху без штанів.
О! В мене є бренд одягу, який називається «Речі до речі». Ми випускаємо худі і футболки. Але Віталік його не носить, бо ми не випускаємо грубі.
Це ти на ходу придумав?
Так.
Сильно, сильно. Якби Андрій Сенч був на Зміїному, відома фраза би звучала «Русский военный корабль, добрий вечір, молодь».
Це смішний прикол. Віталік спеціально е, попросив закидати свої відео е, з виступів своїх на YouTube, щоб йому люди в коментарях трохи подокручували приколи.
Андрій постійно ниє, що в нього не смішно, а потім навалює так, що всі інші на фоні не смішні. То як ви приходите в гості до хресної, а вона каже, що зовсім нічого не готувала.
Добре, давай так. Віталік е, найстарший комік після Тараса Стадницького і найсмішніший комік після всіх.
Нормально, нормально. Андрій з Долини, його дівчина з Галича. Таке враження, що його батько Данило, і він хоче відновити Галицько-Долинське князівство.
Е, щоб ви собі розуміли, яке почуття гумору у Віталіка, це якщо йому е, кожен з вас або будь-хто в Директ напише, що він задрот, то він вам лайкне ваше повідомлення і відпише, чому є задрот і нема протидрот.
А це моє любиме. Андрію було дуже тяжко пробитись в стендапі, бо в кожного з нас була якась кар'єра в КВНі, в Лізі сміху. Можна сказати, що ми починали з якогось трампліну, а Андрій з долини.
До речі, про КВН. Віталік колись був редактором студентської ліги, це справді, студентської ліги Львова. І я брав в ній участь в складі команди КВН. Був конкурс біатлон, і я заговорився, і замість слова підлітки сказав слово підер. Так буває. І нашу команду зразу ж дискваліфікували з гри. Я лише недавно поняв, що це могло бути через Віталіка, бо він подумав, що ми щось знаємо.
Чисто з вигляду Андрій Сенч схожий на тіпа, який приносить тобі в офіс воду і піздить пачку чаю.
Дивіться, Віталік має кота, і судячи з його почуття гумору, наступним, що він собі заведе, будуть коні.
Якщо в Сенча спитати, що брати, віскі чи коньяк, він скаже, бери пасата старий, нормальна тема.
Актуалочка, та. Віталік працює у відповідальній ай ті-сфері. Його хобі – бухати і їздити з друзями-алкоголіками на озера. Тому давайте поаплодуємо Віталіку. Як мінімум, да. Як мінімум за те, що в тридцять шість років він ще живий.
Під час виступу Андрія дуже довгі паузи. Такі довгі, що можна встигнути зганяти в долину і перепитати в мешканців, чи дійсно там така діч з лохиною. Навіть це шоу ми знімаємо в паузі в виступі Андрія.
Якби Віталік був проституткою, то йому би прийшлось доплачувати за секс. Ой, перепрошую, не якби, а коли Віталік був проституткою.
Так, але в кінці я би хотів трохи розвіяти такий образ Андрія, що в нього все так добре. Одного разу була історія, ми йшли по центру, і до нас підійшов безхатько і попросив милостиню. І Андрій йому дав сто гривень, а в мене було тільки п'ять, сука.
Просимо вас, ви переглянули, виходить, або зразу з кінця дивились. Якщо переглядали, то просимо вас в коментарях написати, в кого вийшло якомога краще покпинити. Чи Віталіка мене, чи, чи мене і Віталіка. Віталік забув слова.
Та, до речі, якщо вам здається, що я краще жартував, ніж Андрій, то ви crazy.